Кам'янське – місто, де живуть небайдужі люди. Очільник міста Андрій Білоусов відвідав благодійний фонд «Ми з Кам'янського». Міський голова поспілкувався з волонтерами, передав допомогу, а також отримав майстер-клас з плетіння маскувальних сіток. Більше про роботу фонду та небайдужих людей, які у ньому працюють, далі.
Я с Троицка, с Луганской области.
Село Безіменне Миколаївської області, Баштанського району,
Выехала, уже была оккупация у нас.
яке знищено повністю із повністю. Особливо мій будинок, він геть зовсім вщент.
У меня муж служит, когда начались обыски у меня, я уже поняла, что надо оттуда уезжать. Через Россию, Грузию, через Польшу, то есть большой круг делала очень.
п'ятдесят шість, п'ятдесят шість років. Да, все, що було, все там і залишилося.
У благодійному фонді «Ми з Кам'янського» працює близько п'ятдесяти волонтерів, тридцять з них такі, як Наталія та Світлана, вимушені переселенці, що знайшли прихисток від російського миру у нашому місті. І хоча самі втратили усе, віднайшли сили та бажання допомагати іншим.
Ну, надо ж помогать, все-таки и мужу помогать, и ребятам помогать.
Хочеться допомогти таким, як ми. В фонді я вже працюю із е, листопада місяця. Ну, це як друга родина у нас.
Маскувальні сітки та кікімори для захисників, пошив білизни, соціальний гардероб та гуманітарна допомога вимушеним переселенцям, щоденна робота волонтерів об'єднав небайдужих директор благодійного фонду Валерій Пархомчук.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, зібралися з хлопцями і, і вирішили, все ж таки треба організуватись вже офіційно. Коли е, обирали, яку ж назву вибрати, на той момент е, і була поширена такий вислів і в соціальних мережах, і на центральному телебаченні: «Добрий вечір, ми з України». А ми думаємо, да чого ж нам не скористатися «Добрий вечір, ми з Кам'янського».
Ми приходимо кожен день, кожного дня і працюємо, хто скільки зможе. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Для цього ми все робимо для перемоги. І ми будемо старатися все зробити, щоб, щоб ми перемогли ету гадость, цього падлюку, цього Путіна.
Очільник міста поспілкувався з волонтерами, дізнався, у чому є потреба, та відгукнувся на запрошення і сам спробував плести маскувальні сітки. Крім іншого, міський голова передав декілька рулонів спандбонду – матеріалу для виготовлення захисних сіток для військових.
Ця маскувальна сітка, вона не напитує вологу, вона дуже легка і дуже зручно і швидше вкривати і розкривати військову техніку. Тому вони дуже задоволені, що саме спанбонд.
Заказів на такі сітки від військових дуже багато, тож міський голова буде і надалі надавати допомогу фонду на придбання цього матеріалу. А дві вже готові маскувальні сітки особисто відвезе та передасть захисникам.
Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли.
Очільник міста зауважує, що лише об'єднавши зусилля, ми можемо досягнути мети та перемогти ворога. Тож працюємо далі разом до перемоги.